Усім привіт-привіт! Знову я в Аврорі. Це інша друга частина акції з п'ятого по одинадцяте травня. Хто не переглянув першу частину, передивіться, будь ласка. Ось така сумка жіноча, текстильна, довгий-довгий ремінець. Вона маленька, невеличка. Гаманець ось такий для дрібничок, як я кажу. По знижці сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Косметичка жіноча, дівчата, погляньте. Достатньо ось така велика, чорна і ось така ще темно-зелена. дев'яносто дев'ять. Це вже косметичка клійончиста. В квітах зелена, рожева, жовта, блакитна по двадцять чотири гривні. Ще ось такий варіант теж косметички з різними малюнками по сорок дев'ять гривень. Ще, дівчатка, ось така косметичка. Ось так. На блискавці прозора, біла і коричнева. Ось така. По дев'яносто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. Ось такий футляр для окулярів молодіжний, блакитний, чорно-білий. Що в мене вийде так, одною рукою. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять. А ось такий гаманець чоловічий, екошкіра. Погляньте, ціна двадцять дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Поглянемо, так чи ні. Так, двадцять дев'ять. Непоганий гаманець чоловічий. І, дівчатка, ось такий гаманець жіночий для нас. Червоний, на блискавці та застібці, червоний, рожевий і жовтий. По знижці також п'ятдесят дев'ять. І ще ось такі косметички, ще вам не показувала. З малюночком рожева, на блискавці, сіра і блакитна ось така. По дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось така косметичка, але це вже чоловіча. Прямокутна вона.
Маю ось таку ручку. Ну, достатньо вона велика. На блискавці тридцять дві гривні лише. А це вже килимок пляжний в клітинку. На жаль, він тільки в складеному вигляді, розкладати я його не буду. Ще ось, ось такий малюночок. По знижці двісті сорок дев'ять, а коштував двісті дев'яносто дев'ять. Рослинка штучна, кактус в горщику по двадцять дев'ять. Ось така рослина штучна теж невеличка в горщику двадцять дев'ять. А це вже овечка штучною рослинкою по п'ятдесят дев'ять. І нарешті знижка дуже гарна на гнома, а в голові у нього штучна рослинка двадцять дев'ять, так. І ось така штучна рослинка невеличка в горщику по п'ятдесят дев'ять. Підставка декоративна, листочок. Білий і чорний ось такий, чорний з золотом. По двадцять дев'ять, а коштував вісімдесят вісім. Килимок для сушки посуду, водостійкий. Коштував сімдесят сім, а по знижці лише двадцять дев'ять. Погляньте, які цікаві підставки під чашку у формі котика. Котики різні, по двадцять дев'ять. Ще ось такий набір підставок під гарячі, дерев'яні, три штуки в наборі, тридцять чотири гривні. Стакан скляний, низький, з випуклим дном по двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по шістдесят дев'ять. Склянка висока, скляна, кольорова по двадцять дев'ять. Стакан скляний низький, ребристий по п'ятдесят дев'ять. Шприц кондитерський з насадками. Насадки пластикові лише по дев'ять. Ось такий варіант ще, але вже шприц металевий і насадки металеві по п'ятдесят дев'ять. Пляшка для олії або оцту скляна з дозатором по вісімдесят вісім. Ось такий ще варіант, теж пляшка скляна для олії з малюнком та надписом. Ця вже коштує сто двадцять дев'ять. А це вже пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем по сімдесят сім гривень. Ось такий дозатор для пляшок по знижці двадцять дев'ять.
Ємність пластикова, прямокутна, універсальна, біла і тільки біла, по двадцять дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику. Без кришки, але має ручку по вісімдесят вісім. Ось такий набір, рукавичка та прихватка. По знижці двадцять дев'ять. Поглянемо, так, двадцять дев'ять. А ось така з'явилася підставка для кухонного приладдя, силіконова, чорна ще, зелена, по шістдесят дев'ять. І ось така ще підставка зелена для кухонного приладдя по знижці двадцять дві гривні. Органайзер пластиковий прямокутний для зберігання у холодильнику п'ятдесят п'ять. Це вже ось така ємність пластикова, також прямокутна, біла, ну, достатньо велика, п'ятдесят дев'ять. Салатничок невеличкий, ось такий, на шістсот мілілітрів об'єм. Ціна лише дев'ять. Контейнер для зберігання цибульки, та не тільки цибульки, можна і моркву, і лимон, по дев'ять. Фруктовниця металева каркасна, чорна, достатньо вона велика, дуже гарна знижка, погляньте, п'ятдесят дев'ять. І ось така фруктовниця, теж металева, фігурна, каркасна, але ця коштує дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на ліхтарики. Знижок дуже-дуже багато, всі, мабуть, не покажу. Ось такий ліхтарик, ой, ручний, на батарейках, магнітом, з магнітом і гачком. По шістдесят дев'ять, ось такий ще варіант, світодіодний, ручний, акумуляторний, дев'яносто дев'ять, погляньте, яка гарна знижка. Ще ось такі світодіодні портативні, також по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, ліхтарик акумуляторний в коробці з ю ес бі проводом по шістдесят дев'ять гривень. А це вже ліхтарик на голову, на батарейках. Має два режима, сімдесят сім гривень. І ще погляньте ось такий ліхтарик, лише двадцять дев'ять гривень. Він на батарейках металевий. Поглянемо, так чи ні. Ага. Так, двадцять дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять.
Ось така лампа, підсвітка для фото або відео на кліпсі, як на малюночку, телефон і кліпса. І ось такий ще варіант. Теж лампа, підсвітка для фото або відео. Ось так, як на малюнку. Дуже гарна знижка по двадцять дев'ять.